Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Давайте пригадаємо, що ми з вами вже знаємо. Мова складається із звуків, які ми чуємо і промовляємо. Схематично ми позначаємо їх так. Голосний звук кружечком, тверді приголосні звуки рисочкою, м'які приголосні звуки двома рисочками. Коли звуки між собою починають дружити, вони утворюють слова. Слова бувають довгі та короткі. Слова можуть позначати назву предмета. Слова можуть позначати дію, яку виконує предмет, або ж ознаку предмету. Схематично ми слова позначаємо рисочками. Слова діляться на склади. Ось скільки всього ви вже знаєте. Давайте сьогодні ми ще раз потренуємось робити звуковий аналіз слів та ділити слова на склади.
На картинці зображено небо. Зробимо звуковий аналіз цього слова. Саме слово позначаємо рисочкою. Небо. Перший звук Н. Твердий приголосний. Е. Голосний. Б. Твердий приголосний. О. Голосний. Скільки голосних? Так, два. Скільки твердих приголосних? Так, два.
А зараз поділимо слово небо на склади. Прикладаємо руку до підборіддя і вимовляємо слово небо. Скільки разів підборіддя торкнулося руки? Правильно, двічі. А отже, у слові небо два склади.
Скільки разів підборіддя торкнулося долоньки? Так, два рази. Позначимо двома дужечками. Скільки голосних у цьому слові?
Теж два. Скільки дужечок вийшло? Дві. Отже, слово небо має два склади. Скільки голосних? Слово зуб. Позначимо це слово схематично, рисочкою. Починаємо звуковий аналіз. Зуб. Перший звук з. Твердий приголосний. Наступний у. Голосний. Третій звук б. Твердий приголосний. Скільки у слові голосних? Один. Скільки твердих приголосних? Два. Спробуємо поділити слово на склади. Прикладаємо ручку до підборіддя і промовляємо. Зуб. Підборіддя торкнулося долоньки один раз. Отже, у цьому слові один склад. Скільки голосних? Один. Скільки дужечок? Одна. Скільки голосних, стільки складів.
Молодці, діти! Гадаю, що вам все зрозуміло. А давайте вдома з батьками ви зробите звуковий аналіз слова друг, а потім надішлете мені фото. Я буду дуже з нетерпінням чекати. І не забудьте поділити слово на склади. А нам час прощатись. До побачення!